Мені, мабуть, не доводиться вибирати між телебаченням, театром і кіно. Бачите, це доля, це таке Боже провидіння, я би сказала. Це не залежить суто від мене. Хоча я все одно залишаюся насамперед театральною актрисою. Це мій перший фах, моя єдина альма-матер – театр. Я не міняю театр, дуже люблю цю професію, вірна їй. І тому все-таки визначальним є театр, а потім на інших місцях може опинитися інш, друга муза. Зараз я от захоплююся радіотеатром. Тобто вибух мистецький може бути різний, якщо актор себе бачить і спроможний бути корисним на якомусь іншому акторському ґрунті, так я мислю. Успіх, мабуть, є однією з умови праці в акторстві як такому. Без успіху ця робота, мабуть, неможлива. І артист має себе скеровувати, орієнтувати на успіх. Знаєте, усамітнитися, працювати десь для себе – це, мабуть, нонсенс, такого не може бути, бо ми ж працюємо для глядача. І якщо ми орієнтуємося на успіх, певною мірою ми орієнтуємося на те, що глядач прийде на наші вистави, щонайменше. А якщо він прийде вдруге, в п'яте, в десяте на нашу виставу, то це більш ніж успіх, це вже якби любов глядача до артиста. І формули, як такої, може, немає, є засади, за якими слід працювати. Це дисципліна, працездатність, витривалість, терпимість. Може, ще багато чого, і хтось, ще будучи на моєму місці, скаже про це. Але ці, насамперед, є умовою оцього успіху. Зараз, озираючися на прожите, я бачу, що мала батьківщина для мене дуже багато важить. Це і дитинство, яке завдяки тому, що батьки залишали мене на батьківщині своїх ще предків, я пізнала цілий світ. І він мені так придався потім з роками в роботі, у відчутті села як такого, в його просторі. Це зовсім відмінне від міста. І коли нам, акторам, доводиться грати сільську тему, а це більшою мірою в національній класиці написано, якщо це вдається передати, то в такий спосіб ми зберігаємо культуру для своїх послідовників.